Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас Renault Duster дві тисячі шістнадцятого року випуску з один і п'ять дизельним двигуном, механіка шестиступка і машина у нас з повним приводом. Автомобіль весь в заводському окрасі. По кузову технічно взагалі ніяких зауважень немає, ніяких помилок, хороша стоїть резина. Машина у нас на титанах. Задній ряд титановий, також релінги присутні. Ось так вона у нас виглядає загалом. По кузову взагалі ніяких зауважень немає. Салон у нас в чехлах, під чехлами все окей, чистий охайний автомобіль, повний електропакет вікон. Задній ряд також у нас присутній. Спереду є підігріви сидінь. Ось там сидінь. Ну, під чехлами, але нічого не зам'ято, все в дуже класному стані. Електродзеркала, шестиступка, перемикання повного приводу, клімат, максимальна мультимедіа, шкіряне кермо, можу вам його завести, послухайте. Дуже, дуже такий достойний Duster. І з пробігом сто тридцять чотири тисячі кілометрів, друзі. Шикарний пробіг, я вважаю. Давайте заведемо. Автомобіль у нас продається від власника. До перегляду рекомендую. За машинкою слідкували. Ось, дивіться. Жодної помилочки немає. Працює. Працює тихесенько, впевнено і надійно. Друзі, ціна даного автомобіля буде тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто доступне в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.